Кораблі, да? Тобто все теоретично, що може бути. Це, звичайно, прекрасно. Я впевнена, що кожне місто хоче собі мати всі запропоновані опції, але тоді це зростатиме не тринадцять мільйонів, це буде там річний бюджет Броварів, <laughs> можемо витратити, але в нас все буде електронізовано. То хотілося, щоб ми, можливо, навіть цю, цю програму все-таки допрацювали її, ну, належним чином, якщо це йдеться про муніципальний взагалі портал електронного доступу до всіх можливих функцій і опцій, це зовсім інший підхід, і починати його треба було б з технічного завдання, з формулювання. А так, в даному випадку, ну, тут дуже добре, ну, на мою оцінку, я, звичайно, не медик, але, як на мене, дуже добре виписана медична складова. Тобто тут до неї, ну, практично немає зауважень, там заледве, може, хіба що фахівці, лікарі доповнять. Але стосовно муніципальної системи, то на даний момент вже місто наше витратило двісті тисяч гривень на розробку оновлення нового сайту Броварської міської ради. Там також є передбачений особистий кабінет броварчанина, яким також передбачено надсилання електронних звернень і все інше. Ми бачимо в цьому проєкті рішення, що на ці роботи, на створення цієї шини, тобто доступу до електронної картки броварчанина і пацієнта і всього іншого, шістсот тисяч гривень. Ну, тобто ми вже подвійно дублюємо, оплачуємо ті самі роботи або, ну, там, закладаємо кошти, на які в нас вже виділені кошти, вже витрачені. Та? Тобто сайт ще не введений, ну, він не презентований, але два місяці тому розробники вже говорили, що він у них вже готовий. Чому він досі не запрацював, я не знаю.
А вот, а вот потому что и не запрацював, потому что все объединяется в одну систему.
Але якби... Ну, тоді про це взагалі не йшлося, про те, щоб ми створювали муніципальну систему. Тобто, якщо в нас вже проведена робота, вже роз-, є компанія, на яку витрачені кошти, вона вже розробила, тобто було б добре вивчити, наскільки воно корелюється з тим, що ми хочемо запровадити, чи можна на основі того сайту, який вже зроблений, зробити оцю електронну особистий кабінет броварчана, назвемо це так. Плюс ми хочемо вписати в цю муніципальну систему там можливість витягувати довідки, якісь, ну, тобто, подавати електронні звернення. Ці можливості вже є, тобто нам не потрібно об-, розробляти свій окремий, е, софт і програмне забезпечення для того, щоб це мати, достатньо підключити існуючі системи. Да? І зараз по всій країні запроваджується, е, iGov. Це теж електронний спосіб отримання всіх цих довідок, щоб не стояти в чергах і все інше. Тобто, навіщо нам створювати своє iGov, якщо на рівні держави все створено? Ми живемо зараз в суспільстві, де багато що робиться на відкритих кодах. Та фірма, яка розробляє зараз сайт, як ми дізналися, це хлопці, айтішники, які були також на Майдані, які після Майдану вирішили, що вони повинні послужити своїй громаді, державі, і у них дуже помірні ціни. Тому вони не намагаються на цьому заробити, вони хочуть просувати інформаційний прогрес на рівні суспільства, на рівні міста. Тому якби вони не ставлять собі за мету заробити. Той кошторис, який ми бачимо, який розроблений на основі там пропозицій однієї лише приватної фірми, ну я показувала її фахівцям ці кошториси, ну там дуже високі, завищені ціни. Тобто, чи ми маємо виходити з них, я би коригувала ціни, якщо вже приймати цю програму, а в ідеалі я би відклала до вересня, ми би допрацювали цю програму і в вересні винесли справді якісний документ.
Один.
Я, в принципі, бюджети ваші обсуждати не, не можу там. Хочу зазначити те, що реально ви можете послідо... ви маєте визначитись в стратегічних цілях, які ви е, там хочете здобути через три-п'ять років. Сучасна технологія говорить про те, що сьогодні існує, ну, безліч програмних продуктів, і такі, е, тих, таке технічне рішення, як інтеграційна шина, об'єднує їх в єдину систему.
Мгм. Мгм.
Е, що таке, що таке окремий програмний продукт? Наприклад, медична інформаційна система – це, ну, надскладний організм, який можна впроваджувати рік, два і три і досягати якихось результатів. З іншого боку, якийсь сервіс, який, чи там сукупність сервісів, які може бути сформовані на існуючій інтеграційній шині, це вже там майбутнє і е, там ваша монетизація і ваш сервіс для користувачів. Я думаю, ну, з, з точки зору, пропоную з точки зору, зору, що цей, ну, якби бюджет, він не є досконалий, тому що я сказав, що не факт, що він буде взагалі такий. Е, чи є можливість це змінювати його в процесі, це вам треба вирішити. І його оперативно змінювати є, є можливість. Я почти впевнений, що цей бюджет буде коригуватися, коли буде технічне завдання. Тоді ніхто не знає.
В який бік?
Якщо замовник дасть нескладне завдання, тобто ви можете зберегти якусь частину бюджету.
Ми є замовник.
Однозначно є мінімум, є базис, без якого не може функціонувати охорона здоров'я електронна. Це реєстр пацієнтів. Це вхід, це контроль. Вхід в поліклініку і керування чергами, про те, що мені сьогодні вже сказали ваші мешканці, що там взагалі хаос твориться, дуже багато, по шістсот людей, ругаються всі. Да, ну мені вже один сьогодні сказав про це. І контроль, вхід в приймальне відділення, це в стаціонар. Оці два форпости, вони беруться під контроль, і це є мінімум, який дозволяє вже автоматизувати певний період. А електронний документообіг, облік медикаментів, це вже поступове нарощування автоматизації. Розумієте? І на те, що е, ми кажемо, наприклад, створити електронну поліклініку і реєстр, значно менше коштів, чим затрати її на весь, на весь комплекс цих шістсот коєк, чи там скільки у вас, дев'ятсот коєк, які є. Розумієте? Е, я не знаю механізмів бюджетування зараз у вас, але коригування по-любому буде. Як, якщо цю програму прийняти зараз в такому вигляді, все одно в неї будуть вноситись зміни. По-любому. Інша справа, як ваша е, політична воля буде це робити, можна і зараз прийняти і коригувати як хочете. Можна на кожному там засіданні це робити.
Начинай делать.
А якщо е, я, ви мені скажете, приймаємо і такий бюджет, я в цей проєкт не піду. <laughs> Вибачте, тому що багато, для мене багато ризиків. Я не знаю.
Сама ідея позитивна. Е, но не моя компетенція вам казати, яка стратегія автоматизувати окремо медицину, чи ви хочете реально ай-місто. Якби привабливим виглядає ай-місто, безумовно.
Якщо можна, хотіла б доповнити, що ну, якби йшлося зараз про лише медичний компонент, тобто про запровадження у нас електронної картки пацієнта, яка би включала всі ці опції поетапно, да, спочатку реєстр пацієнтів, там, облік ліків і все інше, тобто на три роки, то ну, якби в мене взагалі б не було запитань, всі, всіма руками за і все інше.
Будь ласка, так.
Але якщо ми говоримо, і називається у нас проект рішення муніципальна інформаційна система iBrovery, там iCity, ну є багато різних аналогів, то тут би я все-таки починала би, якщо ми хочемо все-таки такого плану документ, то допрацювати його, почати зі стратегічних цілей, що саме ми хочемо інформатизувати, автоматизувати, що ми хочемо, розкласти поетапно, а так ми виходить, що ми якось трошки збоку. Тут навіть по самому проекту рішення очевидний, ну, такий, скажу сленгом, крен в сторону медицини. Тобто дві третини опцій, які ми називаємо муніципальною інформаційною системою, дві третини опцій стосуються медицини.
Алин, да, можно.
Тому, ну, якби, ну, це, це вже третій проєкт на цій сесії, де ми зміщуємо акценти. Да?
С- Смотри, я
Тобто відеоспостереження, безпечне місто, патріотичне виховання у нас насправді це створення центру. В даному випадку ми називаємо муніципальною інформаційною системою те, що переважно стосується медицини. Тому...
А, Я полностью с тобой согласна, а, ну, в этом плане, да, а, с- м, э, согла- ну, имея решение, которое мы имеем, то, что сейчас проект решения, да, я, я за то, чтобы это уже начинать делать. Потому что громадське обговорення, понимаешь, вот, э, и, и там то, что мы хотим, и все остальное. Э, этим я занималась, ну, реально полгода. Я просила и депутатов э, присоединяться, и писала об этом, и, и везде, и давайте створимо, смотрите, что у нас есть, и муниципальная карта. Я не против этого всего делать, но должен пойти процесс. Понимаешь, вот процесс запуска. В этой программе а, пункт, а, то, что ты говорила, зауваження, да, там пункт три, абсолютно с тобой согласна, абсолютно.
Угу. Про перевезення, пільгове перевезення.
А, и, и перевезення а, по поводу э, дневников, то же самое. То есть а, мы можем здесь оставить, заложить основу и начинать с медицины, и потом этот проект допрацьовувати. И в этом в проекте рішення все дописать.
Ну, я б хотіла відповісти на це. Дивіться, ми багато чого приймаємо сирих, недосконалих, далеко від неідеальних програм з тим, що ми будемо їх допрацьовувати за півроку нашого депутатства. Я не побачила жодної допрацьованої програми, тому якби в ці допрацювання я не вірю. Я за те, щоб ми приймали фахові програми зразу, допрацьовували їх до того, як ми їх виносимо на сесії, і потім їх сумлінно виконували, тому що у нас теж була дискусія про Відеоспостереження, що нібито ми не будемо його виконувати, будемо виконувати. Але якщо ми хочемо справді муніципальну інформаційну систему, для цього треба ретельно, та як ти кажеш, півроку, ну можна не півроку, гуртом вивчити всі можливі.
Больше.
Тобто зараз на даний момент ніхто не володіє цією ситуацією, тому що ніхто не вивчав. Ти займалася питанням медицини електронної картки пацієнта, ти її конкретно вивчала. Але навіть якщо ти вивчала, то на першій презентації тиждень назад я, як ну, людина, яку запросили, депутат, я очікувала, що ти презентуєш все, що ти вивчила, які є фірми, які є можливості, які є інструменти. Ну, тобто розкажеш нам всю палітру можливостей, а ми вже сі- сядемо з депутатами, з громадою і вирішимо, що нам потрібно в Броварах. Вийшло не так. Прийшла приватна фірма, розказала про свої особисті можливості.
Пришел эксперт, давайте не будем.
Ну, Ну, презентація була з логотипом, все якби, ну, але це була лише одна фірма, одна позиція.
Это его идея.
Ні, я, я кажу до того, якщо ти вивчила питання, от якщо ви зараз мені доручите там за місяць прозвітувати, які є муніципальні інформаційні системи, то через місяць я вам доповім, що є от в місті Вінниця отак система працює, в місті Львові так працює, є такі фірми, такі фірми, у них є такі можливості, є такі можливості. Давайте ми зараз з вами вирішимо, з чого ми почнемо, який покроково у нас буде стратегічний хід. Я би так робила. І я би хотіла, щоб цю програму, якщо ми вже запроваджуємо це, бо це зараз сучасно, це, ну, якби в тренді, це, ну, правильне питання.
Алло.
Але якщо ми хочемо його робити якісно, то давайте вивчати, а не робити сирі програми.
Алло, так. Доброго дня. Я на гуманітарній комісії перезвоню.
А, ну, я с тобой все равно с этим не, чуть-чуть не согласна по одной простой причине.
Ага.
Ты делаешь акцент на том, что у нас идет э, э, очень затратная часть. Да? Но если мы возьмем бюджет, вот, пожалуйста, у кого, не, у кого нету, ну, попробуй, у, все, у всех есть, да?
Бюджет дуже великий насправді.
Да, да. Я скажу, почему он небольшой. У кого еще, да, пожалуйста, возьмите. Вот, чтобы вы понимали, вот открываем, да, первая страница. Открываем третий этап, поставка лицензий. А, на первой странице двести тридцать пять тысяч. Это, то есть, это те деньги, которые мы, ну, как, как бы мы ни хотели, это лицензия программы и все остальное, мы изменить этого не можем. Это первое. Второе, а, опять же, третий этап, поставка лицензий, вторая же страница, триста шестьдесят четыре тысячи. Это официальные цифры на любом, ну, я не знаю, зайдите в официальный сайт и посмотрите. То есть они не завышены, а в некоторых местах еще и занижены. Дальше. Э, то же самое, поставка лицензий, первый этап, следующая страница.
Ну, ліцензії складають дуже невеликий відсоток від всього.
Ну, я бы не сказала на великий відсоток.
Насправді. Менше мільйона.
Це, це, нет, он не больше, не меньше миллиона. Ты посмотри внимательно, лицензии там на каждый четыреста тысяч, пятьсот тысяч, триста тысяч, уже больше миллиона.
Ну, те, що я бачу тут. Давайте проаналізуємо цифри.
Дальше.
Ну, окей.
А, закупівля додаткового обладнання, то есть обладнання. Следующая страница, три миллиона триста двадцать один. Это информатизация. Без железа у нас не будет информатизации. То есть, по большому счету, здесь треть э, суммы, ну, э, заложена на оптимизацию те- технической части.
Не треба конкретно розпоряд.
Вот. Дальше. А, впровадження системи безпеки та створення е, м, е, э, ка эс зэ, э, муниципальной информационной системы, то есть это захист. Вот, э, двести тысяч, полтора миллиона и один и семь, чтобы, э, правильно вопрос, э, задавал Петр Бабич на первой еще встрече, да, если к нам придут через некоторое время люди в погонах и нам скажут, и точно так же мы будем відповідати за то, что мы принимали решение без этих всех, э, скажем так, э, ли-, лицензий и захисту цієї програми. Понимаете? То есть тут фактически в этой программе заложено а, а, две трети, а, всей суммы это железо
Е, Скажіть, будь ласка, а як ви кажете, залізо вже з урахуванням того, що ми маємо, чи це з урахуванням того, що вже?
и лицензия. Да, це з урахуванням, да. Это была проделанная работа.
Ні.
Аліна, будь ласка.
Часть, да. Это с чего мы начинаем, Алин? Потом мы, естественно, будут допрацювання. Точно так же, как молодіжна програма. Люба програма є допрацювання.
Ні, ми молодіжну програму зняли з розгляду, допрацювали її, подали на сесію якісну програму.
Розумієте? И опять допрацьовують.
Не допрацьовуємо, просто не затвердили, те, те напрацювання не затвердили в повній мірі.
Ні, ні, це... Да, да. Ну, ну, ну.
Кошторис на ній не затвердили.
Ну, да, тут, тут немножко некорректный пример, но в принципе ситуация такая же.
Ну, д- ну експерт, експерт же ж пояснив, що краще допрацювати і потім не вносити постійно змін, тому що замовник не буде з цим працювати, коли не, непевний бюджет, він не ма- в нього.
Он так не сказал.
Можно предложение? Можно ли принять эту программу без бюджета, как стратегию?
От.
М-м.
Вот.
Чому ні? А чому ні? От,
Почему не
Ну,
ну, для
могу?
спитайте фінуправління.
мене.
Е,
Фінансове управління вам зразу ж скаже, що ми програму без бюджетів не приймаємо. Ну, тому що в чому суть тоді програми?
Чому?
Вона якраз передбачає...
Чому? Приймаю.
Ну, покажіть мені програму без бюджету.
Приймаю без бюджету. Дивіться, я, я хочу.
По сути, сейчас мы принимаем программу, это первый шаг.
Будь ласка, будь ласка, Петро Іванович, будь ласка.
можна я ще доповню? Тому що на першому етапі, на першому етапі вам не потрібні кошти насправді. Коли вже будуть е, проектні рішення, от тоді ви можете перезатвердити на конкретні рішення.
Ну, дивіться, в цій, е, навіть якщо стратегія.
Можна я тоді.
Давайте не з голосу, давайте все-таки. Петро Іванович, будь ласка, ви.
Да. Я е, хотів би сказати, що я е, згоден з Аліною, е, що питань багато по кошторису, по всьому. Да? Тому е, я пропонував, і програма, можливо, недосконало прописана. Але для того, щоб ми рухались вперед, я пропоную, от правильно говорить е, експерт, е, прийняти програму без кошторису, розробити технічне завдання, технічне завдання виставити на тендер, прийдуть організації, які нададуть свої пропозиції, на, почати, скоріш всього, з медицини тільки, так?
Да, да, да.
І тоді вже, вивчивши пропозиції, ну, прийняти рішення по фінансуванню.
Так, а- але тут програма, от саме, якщо, якщо брати.
І поки в нас е, немає проплати за пільговий проїзд, а це майже, так я ж кажу, і вже на два з половиною мільйони менше.
А мы убираем, я же говорила, третий пункт, да, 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 менше, да.
Ні, фінансування
Диві- Дивіться, Можна?
Фінансування це
Будь ласка,
Да, да.
Отдельная история.
будь ласка.
Я- Якщо, якщо брати те, те, що ви запропонували, такий варіант, то тут все ж все одно е, там вся програма, тут треба пере- переписувати її повністю. Тут е, під, прописано під якусь певну під, під, да, під, під певну е, компанію.
Дві третини тексту про медицину.
Тут і теж лікобіг, е, оці, а, лікобіг, вибач.
Опять Лікобіг. Правильно. Мгм. Мгм.
Е, отут, е, можливо, нам не потрібно ці, саме ці е, інформаційні системи.
Ну, про це
Мгм.
От, і, і знову ж таки, а ми вже приймаємо якесь рішення.
казали.
Мы принимаем а только путь к тому, что мы идем.
Тому так, але путь тут уже в цьому.
После этого.